І так, привіт, Ютуб, з вами Лєший, і таке сьогодні коротеньке відео про побєдобєсіє. Країна, яка напала на мою країну в 4:30 ранку без оголошення війни, святкує перемогу над нацизмом. Це такий цинізм і такий, ну, я навіть не знаю, як то назвати. Мені здається, що Росія не має права навіть відкривати пащеку свою в тому ключі, то, що вони творили військові злочини на окупованих територіях, вбивали людей цивільних в Києві, в Київській області, Чернігівській області, Херсонщині, їхні ці фільтраційні концтабори. Ну, мені здається, що вони навіть не мають права відкривати рот, як... Ну, Росія зараз це країна, яка наслідує фашизм під егідою антифашизму. Тому мені здається, що то не досить слушно, і мені дуже шкода, що деякі українці продовжують побєдобєсіть разом з ними. Бережіть себе. З вами був Лєший. Слава нації і смерть Російській Федерації.